Друзі, вітання усім! Мої рослини, що постраждали від цьогорічної спеки 24-го року літа, в одному відео. Ось так виглядає бузок. Бузкові 3 роки. У мене є кілька бузків цього сорту посаджений, дуже красивий такий бордовий колір, не махровий. Але ось ця спека запекла листочки, листочки поскручувались. Ніби не проблема, тому що восени листочки впадуть і весною бузок знову буде як новий. Але ось так він виглядає на серпень 24-го року після липневої жари, після навіть серпневої жари. Трошки зараз легше, але не дуже. Біла гортензія. Минулої осені принесла сюди вже дорослий кущ. І це все, що зробило з ним сонце. Запекло, скрутило листя, як могли, квіточки квітнули. Так як минулої осені я його посадила, цього року інтенсивно поливаю, тому що кущик ще приймається. Я сподіваюся, наступного року так не буде. Тут в мене яблуня, черевишня росте. Я думаю, що вони організують тінь на наступні роки для цієї рослини, і вона буде себе краще почувати. А це літо 24-го року. Також біла гортензія з іншими квітами на суцвіттях, такими цікавими. І також сонце, спека зробили свою справу. Кущик, який також ще поки що приймається. Активно поливаю, ростемо. Як можемо, так і ростемо. Найчастіша проблема чайно-гібридних троянд в тому, що у них дуже часто з'являється чорна плямистість на листочках. Не оминула вона і цю троянду. Обробляла я препаратами троянди свої ще весною. І тільки ось ця троянда захворіла, підібрала на себе чорну плямистість. Тому листочки я просто обірвала, бо я знаю, що вона відновиться молодими, свіжими, красивими, поки що бордовими, згодом вони стануть зеленими листочками і навіть заквітне, це вже буде третя хвиля цвітіння. Чайно-гібридні троянди, які піддаються чорній плямистості.
Ця чайно-гібридна троянда буде мати тільки другу хвилю цвітіння. Після першої вона повністю покрилася листочками з плямистістю, ось так. Були кращі, гірші листочки, були і хороші листочки. Також листочки обірвала. І ось на серпень вона вже виглядає так. Квітнула вона спочатку в червні. І на вересень ще буде квітнути. Будуть з'являтися такі листочки з хворобами, буду їх прибирати. Це бордова чайно-гібридна троянда. Як називається, не знаю. Білий флокс. Зараз в мене виглядає так. Дуже сподіваюся, що корінчики його збережуться в ґрунті і наступного року знову зацвіте. Мало того, що флокси мають властивість покриватись борошнистою росою, вони ще й так обгоріли на сонці, обпеклися. Я прибрала сухі квіти, думала, що ще зазеленіє, але ні. Білий флокс. Ну, а це причина вже холодні ночі. Холодна роса. І на півтіні росте живучка, яка зараз має ось таку шубу, таку білу шубку має. Ця ближче до сонця, вона залишилась в своїх бордових барвах. А цю треба забрати, щоб вона не була розсадником цієї борошнистої роси. Ну ось, а такі рослини, як очитки молодила, можуть бути на самому сонці, рости в обмежувальній такій кашпо, землі мало, води скільки полию, стільки полию. Але вони себе непогано почувають, наростають, тому що ці рослини саме призначені для таких спекотних літніх днів. Друзі, дякую всім за увагу. Хто дивився відео до кінця, побачимось в нових відео. Ось такі різні рослини у саду. Треба до них придивлятись, особливо до своїх умов, як вони витримують, переносять умови різного регіону, різних кліматичних умов, і висаджувати так, як вони це люблять. Тоді вони віддячують, дуже вдячні, віддячують своєю красою. Побачимось!